Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як поділитись посиланням для онлайн-запису з клієнтами та як використовувати публічну сторінку для записів. Публічна сторінка онлайн-запису в RO App – це зручний онлайн-інструмент, який дозволяє вашим клієнтам самостійно вибрати дату, час і послугу для запису, без необхідності телефонувати чи писати менеджеру. Вона працює як віртуальна форма бронювання, яка доступна за посиланням, і ви можете поділитись цим посиланням у соціальних мережах, розмістити на сайті або надіслати безпосередньо клієнтам. Ця функція особливо корисна для бізнесів, де потрібен попередній запис: салони краси та барбершопи, стоматологічні та медичні клініки, СТО та автомийки, сервісні центри та інші компанії, які надають послуги за розкладом. Нагадуємо, що ви можете налаштувати сторінку онлайн-запису, зовнішній вигляд, часовий інтервал, відображення локацій, співробітників, послуг тощо. Більше про це в окремому відео на нашому YouTube-каналі. Перейдіть в налаштування, публічні сторінки, онлайн-запис та скопіюйте URL-адресу вашої сторінки. Далі ви можете поділитись цим посиланням з клієнтами різними способами. Перший спосіб – додати посилання в шапку профіля в соцмережах чи месенджерах. Другий спосіб – додати посилання в шаблон сповіщення та в шаблони збережених відповідей в чатах. Це дозволить надсилати посилання на онлайн-запис вручну та автоматично, як за допомогою SMS чи email повідомлень, так і за допомогою чатів в Instagram, Facebook, Telegram та Viber. Третій спосіб – це розміщення сторінки на власному сайті. Ви можете написати скрипт, який буде підіймати сторінку для онлайн-запису безпосередньо на вашому сайті. Тобто в iFrame потрібно додати посилання на сторінку онлайн-запису. Коли клієнт переходить за посиланням, то в нього відкривається форма онлайн-запису, яка розбита на 5 кроків. Перший крок – вибір адреси, тобто локації. На сторінці відображається список доступних локацій. Кожна локація містить назву та повну адресу і поточний статус – відкрито або закрито. Клієнт натискає на потрібну адресу, після чого система переведе його до наступного кроку. Якщо доступна лише одна локація, то перехід відбудеться автоматично. Другий крок – вибір співробітника. Після вибору адреси відображатиметься список майстрів та фахівців, доступних для запису. У кожного співробітника відображається ім'я, посада та фотографія. Зверніть увагу, що тут будуть відображатись всі співробітники, в яких увімкнено право «Може бути виконавцем у записах». Клієнт натискає на потрібного спеціаліста і переходить до наступного кроку.
Третій крок – вибір послуг. Тепер клієнту потрібно обрати послуги. Аватар обраного співробітника буде відображатись у верхній частині сторінки. Список послуг відображається нижче у вигляді плиток. Нагадуємо, що ви можете налаштувати, які послуги може виконувати конкретний спеціаліст. Кожна плитка містить назву, короткий опис, який можна розгорнути, тривалість та ціну. Якщо ви увімкнули відповідну галочку в налаштуваннях сторінки онлайн-запису, то клієнт може вибрати одразу декілька послуг. Як тільки клієнт обрав хоча б одну послугу, то внизу сторінки з'явиться кнопка для переходу до наступного кроку. Четвертий крок – вибір дати та часу. На цьому етапі відображаються вибрані раніше послуги та календар для вибору вільного вікна для запису. Клієнт обирає день, білі доступні для запису, а сірі недоступні. І далі клієнту потрібно обрати зручний час. Доступні часові слоти групуються за часом доби: ранок до 12 години, день з 12 до 6 і вечір з 6 години. Нагадуємо, що ви можете налаштувати часовий інтервал. П'ятий крок – контактні дані та підтвердження запису. Клієнт заповнює форму, де обов'язково потрібно вказати ім'я і телефон, а також можна залишити імейл та коментар. Далі потрібно поставити галочку біля пункту «Я даю згоду на збір та обробку моїх персональних даних» і натиснути кнопку «Підтвердити». Готово, клієнт успішно записався і бачить деталі запису, а також може додати запис до свого календаря. Водночас запис було успішно створено в системі RO App з всіма вказаними послугами, майстром, датою та часом. Більше інформації про роботу з записами в окремих відео на нашому YouTube каналі.